13 листопада стартувала програма добровільного медичного страхування працівників ДП НАЕК «Енергоатом» на 2024 рік. Вже четвертий рік поспіль страхування атомників здійснюється на умовах компенсації страхового платежу шляхом надання матеріальної допомоги відповідно до спільного рішення адміністрації компанії та профспілкового комітету. Власним коштом охочі застрахуватись працівники оплачують лише податок від суми вартості програми. Усе для того, аби максимально захистити працівників підприємства, надати їм можливість отримувати якісне медичне обслуговування, мінімізувавши витрати.
Звичайно, складні сьогодні часи, зокрема для України, але ми маємо розвиватися, медицина має розвиватись. Зокрема, одна із вимог адміністрації профспілкового комітету – це здоровий колектив. Ми вже деякий рік поспіль проводимо це добровільне медичне страхування. Є і багато запитань відносно роботи страхових компаній, є багато запитань відносно наших працівників, відносно виконання тих чи інших умов договору. Тому, власне, сьогодні ця зустріч, вона і налаштована на те, щоб ми мали можливість поспілкуватися.
Цьогоріч перелік рекомендованих «Енергоатомом» страхових компаній для добровільного медичного страхування працівників розширено. У попередні роки атомники здебільшого укладали договори медичного страхування з компаніями «Уніка» і ТАС. У 2024 році до рекомендованого переліку увійде ще два страховика – «Євроінс Україна» та компанія «Універсальна». Окрім того, свою програму презентувала страхова компанія «Брокбізнес», яка не входить до переліку рекомендованих, проте, відповідно до спільного рішення, працівник має право укласти договір з будь-якою страховою компанією, яка є акредитованою в Україні.
Програми страхування, вони майже не відрізняються від цьогоріч. Єдине, що просто деякі страхові компанії, вони збільшили страхову суму, яка, наприклад, в них була 200 тисяч, вона збільшилася до 250 тисяч. Вони збільшили індивідуальні ліміти, тобто вони збільшили ліміти на стоматологію, були 3 тисячі, стали 3500, збільшили індивідуальний ліміт на виключення, було 4 тисячі, стало 4500. Не всі страхові компанії, але деякі страхові компанії ці ліміти збільшили. Умови страхування залишаються майже такими самими, просто вони удосконалилися, тобто набрали більше додаткових функцій для наших працівників.
В межах зустрічі кожна з п'яти представлених компаній мала нагоду презентувати удосконалені програми страхування на 2024 рік та заакцентувати увагу присутніх на своїх перевагах.
Тепер впродовж місяця працівникам підприємства потрібно визначитись, яка із запропонованих програм максимально покриває їх потреби у медичному обслуговуванні. Варто зауважити, що кожна з презентованих компаній має досвід співпраці з «Енергоатомом», гарантує сучасні умови комунікації, має власний медичний асистанс та схожу загальну страхову суму в межах рекомендованої програми.
До 13 грудня 2023 року працівник може написати заяву на матеріальну допомогу і укладання договору добровільного медичного страхування. На даний час наші договори добровільного медичного страхування діють по 14 лютого 2024 року. З 15 лютого 2024 року на цілий рік буде укладений вже новий договір добровільного медичного страхування. Тобто з 15 лютого 2024 року люди матимуть змогу користуватися тими програмами страхування, які були сьогодні презентовані від страхових компаній.
У межах своїх презентацій страховики відповідали на запитання, враховували зауваження та пропозиції застрахованих осіб. Серед основних тем, які активно обговорювались, наявність у страховика договірних відносин з місцевими медичними закладами, ліміти страхової суми на стоматологічні послуги та на покриття виключень, умови організації ургентної допомоги, покриття оперативних втручань, відшкодування самостійних звернень до лікаря тощо. Делеговані на захід працівники цехів та підрозділів РАЕС отримали друковані матеріали з детальною інформацією про умови страхування від кожної з компаній.
Хочу знову-таки подякувати за участь страхових компаній і прошу також наших працівників проаналізувати всю цю інформацію, яку ви отримаєте, і донести до колективів, щоб наші працівники також знали, як вони будуть взаємодіяти, який порядок і що вони можуть отримати.
Якщо у процесі ознайомлення з матеріалами страховиків у працівників виникнуть додаткові запитання та уточнення, вони можуть звернутися за детальною консультацією до відповідального менеджера страхової компанії, контакти якого вказані на звороті кожної програми. Олена Блищик, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».